Закон, який регулює перехід релігійних громад до іншої церкви, підписав президент Петро Порошенко. Аби побачити, як живуть місцеві на Донбасі, міністри закордонних справ України і Чехії поїдуть на схід. Найсамотніший качур у світі, який жив на острові у Тихому океані, пішов з життя. Закон, який регулює перехід релігійних громад до іншої церкви, підписав президент Петро Порошенко. Змінити підлеглість релігійна організація зможе тільки після зборів. Рішення про перехід до іншої церкви має набрати мінімум 2/3 голосів присутніх. Документ також визначає порядок реєстрації релігійної громади. Закон набуде чинності наступного дня після його офіційної публікації. Аби побачити, як живуть місцеві на Донбасі, міністри закордонних справ України і Чехії поїдуть на схід, анонсував глава українського МЗС Павло Клімкін. За його словами, до міністрів долучиться і спеціальна місія ЄС. Говоритимуть про те, як протистояти російській агресії та підтримати місцевих жителів.
Будемо говорити саме там, в Маріуполі, з спеціальною місією Європейського Союзу, місією, яка буде саме системно дивитися, яким чином допомогти українському Донбасу, яким чином допомогти українському півдню відбивати загрози з боку Росії.
Посилювати тиск на Росію і зупинити наміри Кремля загострити ситуацію на Донбасі та в Азовському морі закликає міжнародну спільноту Володимир Гройсман. В ексклюзивному коментарі Прямому каналу він пояснив, затримання українських моряків є порушенням міжнародних норм і світ повинен реагувати на це.
Треба посилювати тиск на Російську Федерацію, і економічний в тому числі, і дипломатичний, з тим, щоб вони почали вже врешті-решт на ці заяви реагувати і адекватно реагувати і робити певні кроки. Беззаперечно, ну які вони мали право взагалі захоплювати український флот і українських моряків. Ми ж розуміємо, що це є безпрецедентне порушення всіх міжнародних норм. Більше того, їх обстрілювали і їм загрожувала смерть. В якому куточку світу можливо собі уявити, якщо мова йде про демократичні країни?
Київський райсуд Харкова у справі про смертельне ДТП на Сумській викликав експертів Харківського інституту судових експертиз. Зробили це на вимогу захисника обвинуваченого Геннадія Дронова. Адвокат звернувся до суду із клопотанням про відвід харківських експертів. Мотивував це тим, що вони так і не змогли визначити швидкість руху позашляховика Олени Зайцевої. Водночас захисник Дронова просив викликати експертів із Дніпра, які визначили швидкість руху автівки Зайцевої у 106 км на годину. Утім, суддя у допиті дніпрівців відмовив.
У нас з'явилися вже докази того, що експерти некомпетентні. Ми попросили суд, давайте ж, якщо є питання до експертів дніпровських, їх викличемо. Але повторно чомусь я не зрозуміло мені, чому ніхто не хоче вислухати цих експертів. Всіх експертів в рамках даного кримінального провадження ми в суд викликали, дніпровських експертів чомусь необхідності немає.
Никто не дает никакого конкретного ответа. Честно говоря, в какой-то момент опускаются руки, потому что что бы мы ни делали, да, каким мы даже письмо президенту написал о том, чтобы определили скорость, определили еще что-то, а все остается без ответа. То есть мы даем какие-то действия и не получаем на них никакого ответа. Поэтому, соответственно, хочется уже завершения этого процесса.
Семеро постраждалих у масштабній аварії на трасі Київ-Чоп. Там зіткнулись одразу 5 автівок. Бачила ДТП і наша Світлана Комлєва.
П'ять потрощених авто. Це наслідки масштабного зіткнення, яке сталося між Ужгородом та Мукачевом. На місці працює поліція. Утім, поки не з'ясовані обставини автопригоди, кажуть, на камеру нічого не коментуватимуть. Тим часом свідки ДТП розповідають про те, що бачили. У водіїв з різних боків траси свої версії.
Та от ми перед нами сталося.
Перша фура.
Бачив, коли вже ця летіла в Мерседеса, а ті вже там були.
Я їхав, спускався знизу, і Рено Дастер в'їхав в Віто. Вдарив по тормозам, загальмував, і вже Віто юзом винесло на мій транспортний засіб.
А от водій фури, який їхав у бік Ужгорода, каже, бачив лише, як вісімка зіткнулась з «Мерседесом».
Тут передо мною секунда була, все. Я встиг, от, що тормознути, щоб в мене груз навіть втік. То секунда була така, що я сам, я не до того, як кажуть, був. Вже в кучу йшло, як то. Дистанції не було, мабуть, і пішло, поїхало.
Хто винен в аварії, наразі невідомо. Та, на щастя, жертв вдалося уникнути. У поліції кажуть, усі, хто був в автівках, живі та зараз у лікарні. Попередньо в одного з постраждалих перелом, у решти легкі ушкодження. Через масштабну ДТП на трасі Київ-Чоп утворився кількакілометровий затор. Рух на цьому відрізку дороги тимчасово перекрили, а транспорт спрямовують в об'їзд. Світлана Комлєва, Тарас Барчі, телеканал «Прямий».
У конкурсі до Вищого антикорупційного суду продовжить участь 71 кандидат. Семеро з них успішно пройшли спільні засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та Громадської ради міжнародних експертів. Кандидатів перевіряли за відповідністю критеріям доброчесності, законності, джерел походження майна, а також наявністю знань для розгляду справ. Спочатку міжнародні експерти висловили сумнів 49 кандидатам, а згодом проголосували за їхнє виключення із конкурсу. Нагадаю, конкурс розпочався у серпні минулого року. Загалом до Вищого антикорупційного суду планують набрати 27 суддів, з них 12 посад до апеляційної палати.
Met the criteria.
Комісія повинна була встановити, чи відповідають кандидати критеріям доброчесності та чи мають професійні навички. Це означає, якщо є обґрунтований сумнів щодо відповідності кандидата цим критеріям, він не може пройти далі. Ми не вирішували, чи є якийсь окремий кандидат корупціонером, чи, можливо, йому бракує навичок. Ми вирішували, чи є у нас сумнів щодо нього та чи може він перейти до наступного етапу.
Go through.
Служба безпеки України не дала вивести з країни двигуни військових вертольотів, які підлягають державному експортному контролю. Про це повідомили у прес-службі СБУ. У відомстві кажуть, одна з країн Близького Сходу передала українській комерційній компанії 4 двигуни до вертольотів Мі-24 для ремонту. Згодом замовник відмовився оплатити вартість робіт і майно віддали у державну власність, а потім передали для реалізації комерційній структурі. Підприємці з Запоріжжя вирішили продати двигуни країні, яка перебуває під санкціями ООН. Більше того, за інформацією правоохоронців, гарантували виготовлення фальшивих документів для того, аби вивести агрегати під виглядом цивільної продукції. Підприємців затримали під час спроби продати двигуни. У Миколаєві знесли 100-метрову залізобетонну трубу котельної. На цих кадрах видно, як її підривають, а потім труба падає на пустир, саме туди, куди її спрямували підривники. Стара котельня вже давно не працювала. Крім того, труба заважала військовим льотчикам заходити на посадку на розташованому неподалік аеродромі. Тож власник вирішив знести аварійну споруду. Вдалося це вже після першого ж вибуху. Бернський зенхунд, якого врятували небайдужі харків'яни, знайшов своїх господарів. Собака провів тиждень у зимовому лісі, змінив 3 імені та 2 домівки. Подробиці собачої історії знає Наталя Білокудря.
Для Моцарта так назвала знайду рятівниця. Історія завершилась хеппі-ендом. Жінка почула, як у лісі скиглить тварина. Тож, незважаючи на заметіль, стала на лижі та пішла шукати пса. Вже вдома відігріла його та вдосталь нагодувала. А потім за ним приїхали волонтери зі служби порятунку тварин. Вони розпочали пошуки власників, адже пес мав нашийник та клеймо. За словами оператора гарячої лінії служби порятунку тварин Олени Донець, вже за кілька днів озвалися небайдужі, що вирішили взяти Моцарта до себе.
Знайшлися люди, у яких теж дівчинка зененхунд, яку вони спасли теж у полі, знайшли її і забрали її до себе. І тоді вже Моцарта забрали до себе вже в нас на перетримку.
На перетримці Моцарт став Бісмарком. Минув тиждень, і на гарячу лінію служби порятунку зателефонували господарі пса. Виявилось, що собаку насправді звуть Бенджаміном.
Йому 8 років, дуже любляча родина, люди вже у віці, вони живуть за Харковом і інтернету не було, вони не могли знайти його ніяк. Син живе у Харкові, побачив теж наші в В Фейсбуці побачив наше повідомлення, і так вони зв'язалися.
Бенджамін одразу впізнав господарів і кинувся до них обійматися. Вони розповіли, що їхній улюбленець злякався петард і феєрверків і забіг до лісу. Нині Бенджамін вже вдома, і його тепер пильнують суворіше. Наталя Білокудря, телеканал «Прямий».
Пожежа на танкері поблизу Стамбула. Загинули двоє людей, ще 11 з опіками та пораненнями госпіталізували. Один із них у тяжкому стані. Вогонь зайнявся на кораблі під прапором Гонконгу. Причини займання невідомі. Пожежникам вдалося взяти полум'я під контроль. Інцидент стався на верфі Тузла на берегах протоки Босфор. Наче реактивний двигун. Так жителі кубинської столиці Гавани описують руйнівне торнадо, яке вночі пронеслося містом. Загинули троє людей, ще понад 170 дістали поранення. Метеорологи зафіксували швидкість вітру у понад 100 км на годину. Унаслідок удару стихії зруйновано кілька житлових будинків. Також торнадо перевертало автівки і повиривало дерева. Через це заблоковані кілька автошляхів. Більша частина міста лишилася без струму. Нині триває ліквідація наслідків. Досі йде потужна злива і град, тож місцева влада закликає людей не виходити на вулицю і бути обережними. Найсамотніший качур у світі, який жив на острові Ніує у Тихому океані, пішов із життя. Відомо, що селезень на ім'я Тревор загинув після нападу собаки. Він був єдиним качуром на острові. Ніхто точно не знає, як птах там опинився. Однак вважається, що Тревора занесло на острів під час шторму близько року тому. Качур був місцевою гордістю та світовою знаменитістю. На острові немає прісних водоймищ, тож Тревор жив у невеликій калюжі, яка періодично висихала. Пожежники підливали туди води. Співчуття місцевим жителям вже висловив спікер парламенту Нової Зеландії Тревор Маланд. Саме на його честь і назвали качура. І на цьому у мене поки що все. Більше розкажемо вже о 8 ранку. Також шукайте новини на нашому сайті prm.ua. А я передаю слово колегам у велику студію. Юлія Шпачинська, Коля Матросов далі продовжують цей ранок.